Плетінка на заквасці. М'яка, з золотавою скоринкою, ніжність в кожному шматочку. Вона справді ідеально прекрасна і неймовірно смачна. Тож готуймо. Ця хлібна історія починається з закваски опари. І це ферментована суміш з борошна і води, яка містить природні дріжджі та бактерії. Це пшенична закваска, яку спочатку підготовують борошном і водою, дають трохи часу активізуватися, і вона стає опарою, тобто першою стадією тіста. В чому різниця між закваскою і опарою? Закваска постійно живе у мене в холодильнику, яку я тримаю в банці час від часу підгодовую, а опара – це тимчасова суміш закваски з борошна і води, яка бродить перед основним замісом тіста. Я вже роблю опару, залишаю її на 10 годин, поки суміш не збільшиться в об'ємі вдвічі і не стане такою живою з пухирцями. Зазвичай зручно ставити опару на ніч, а вранці місити тісто. Хала або ж плетінка – це традиційний здобний плетений хліб, який найчастіше готують до свят. Вона має м'яке пухке тісто, трохи солодкий присмак і характерну заплетену форму, найчастіше в вигляді коси. Моя опара вже готова до роботи. Вона вся пронизана пухирцями, гарно збільшилася, дуже гарно пахне. Коли її перемішувати, навіть можна почути, як шепоче. Беру 3 яєчка, додаю неповну чайну ложку солі, сюди ж трішки меду та вершкове масло. Масло необхідно трішки потримати при кімнатній температурі, тому що воно візьметься грудочками, як у мене. Я його використовувала відразу з холодильника, але в тому немає нічого страшного, потім воно все одно гарнесенько розійдеться в тісті. Довго тут збивати не треба, достатньо того, щоб все об'єдналося. І додаю тепленьке молочко. Але основна маса холодна, тому масло залишається ось такими грудочками. Ну, тепер все поєдную: солодку масляну суміш, закваску опару. До здобного дріжджового тіста я іноді кладу соду. Це покращує структуру м'якуша. І тут я теж вирішила поекспериментувати. А ще, коли ваша закваска давно підгодована і має ледь кислуватий присмак, це стабілізує смак випічки. Додаємо борошно та вимішуємо тісто. Цей рецепт зручний тим, що не треба окремо вимішувати потім вершкове масло. Все замішується відразу. Місити тісто я буду 10 хвилинок, допоки воно не перетвориться з такого чубатенького в гладеньке та еластичне, що не прилипає до рук. Тісто – це не просто борошно і рідина, це жива структура, і саме руками ми її пробуджуємо. Добрий заміс – це більше, ніж кулінарний процес.
Такими нескладними рухами вимісюємо тісто, ніби підбиваючи його. Тісто можна скуштувати, і воно вже має файний смак. Минуло 10 хвилинок. Як зрозуміти, що тісто добре вже вимісене? Воно гладеньке та пружне, не прилипає до рук, і воно ніби дихає в руках, слухняне та живе. Якщо на цьому етапі спробувати потягнути тісто, воно не надто розтягується, і потім згодом ви побачите, як воно зміцніє. Я відчуваю, яке воно повітряне. І це свідчить про те, що і виріб з нього, коли вже випечеться, буде повітряний та легкий. Після основного замісу залишаю тісто на 1 годинку бродити. Час минув, робимо перше складання. Аби тісто не липло до рук, ледь змочую їх водичкою. Підтягую та розтягую з 4 боків. Тут тісто потрібно навчитися відчувати. Якщо вже занадто воно пручається, коли його витягуєш, треба зупинитися. В тісті починають з'являтися повітряні пухирці, отже все йде добре. Тісто я обминала біля хвилинки, і можна спостерігати, як воно гарнесенько змінюється після основного замісу. Обминаємо та залишаємо знову на 1 годинку відпочивати. Не забуваємо тісто прикривати, аби воно не присихало. Час минув, роблю друге і останнє складання. Тим самим способом, що й перше. Розтягую і складаю. Хочу показати вам, яке це тісто стало гарне. Так званий тест на глютенове віконце. Якщо при основному замісі ми потягнемо тістечко, воно ще може порватися. А ось коли минув час, можемо спостерігати таку картину. Тісто добре тягнеться, не рветься і просвічується. Все ідеально. Після другої обминки знову залишаю тісто підходити на 1 годину. Якщо немає закваски, це тістечко можна легко адаптувати під дріжджеве. Але я переважно печу на заквасці, тому що це не тільки смачно, а ще й корисно. Після другого складання тісто стало ще кращим та пухкішим. Час минув. Тісто гарно вибродило. Можна спостерігати, як воно пронизане пухирцями. Якщо миску з тістом перевернути, воно гарно виходить саме. Тепер роблю передформування. Розділяю тісто на 3 шматочки. Дуже легенько підкочую у кульки і залишу відпочивати на 15 хвилин. Так, це тісто полюбляє відпочивати. Тісто розслабилося і буду використовувати зовсім трішки борошна. Моя плетінка хала буде із 3 джгутиків, і перед скачуванням джгутика я розкачую такий довгенький коржик. Тісто пищить під качалочкою, коли пухирці лузгають. Але саме в цій випічці і не потрібно таких крупних пухирців, тому що структура має бути така дрібно-пориста.
Коржик скручую у джгутик, крайчик приліплюю, аби краще трималося, та трішки підкочую. Таким самим чином формую інші два жгутики. Кожен жгутик ще потрішки підкочую і формую. Скріплю три крайчики разом та заплету звичайну косичку. Сформований виріб буде підходити ще 2 годинки на деку, прикритим рушничком. А тепер погляньте, як ця красунечка зросла за 2 години. Перед випіканням змащую збовтаним яєчком. Випікати 180 градусів, хвилинок 30 до готовності. Звісно, треба орієнтуватися і на свою духовку, і на товщину виробу. Ну і для краси присипаю кунжутом. Тісто хоча й бродило в теплі, але воно пружне і досить легко можна зробити маленькі дрібнесенькі колосочки. Закваска творить магію і виходить ось така неймовірно запашна, смачна, пухка. Я можу й далі вам доводити, але щоб переконатися, що це правда неймовірна святкова випічка, треба спробувати хоча б раз спекти її самому. Печіть, добрі люди, і нехай хлібних людей стає більше. Хай вам смакує, а ви ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Попереду у нас ще багато хлібних історій.